Зіграв це стандарт гравці Альянсу. Soborna Team, другий командний фол. Перепрошую, третій командний фол. Ну от мене трішки качнуло зараз, сказало друге, а виявляється, це третій фол був у активі Soborna Team. Тим часом момент черговий виникає зараз, то кажуть, виживши після третього тайму з Builders Futsal Team. І момент, який Коравчуку не за розіграшу буде. Принаймні Олександр Квіча просто так би тайм-аут би не брав. Коравчук так розмінюється з Нестором, на Нестора йде передача, і Нестор забиває. Знаєте, ця комбінація все-таки спрацювала. Тайм, так зрозуміло, тільки за тайм шість фолів дається. Для удару десятиметрового. Ще один удар по воротах. Удар з десятиметрової позначки. Чи реалізує він дабл пенальті? Грушко не забиває. Ні, просто я колись з ними їхав, і як Рибаченко сказав, спочатку б'єш в пусті ворота, але здоров'я, щоб ти навчився в них попадати хоча б. <laughs> Так, у нас тим часом рахунок два нуль, не забиваєш ти, забивають тобі. Два, як то кажуть, для Альянсу. Грушко на лівому фланзі, Терновий проти нього, Грушко продирає крізь Тернового, Грушко вриває штрафний майданчик, простріл, а забити забувають гравці Альянсу. Ну тут знається забитих е, м'ячів. Нечипоренко. Можливо. Удар по воротах від Чередника, не по... Сагайдаченко і Родовський. Ну така жорсткувата передача, але Терновий все ж таки м'яч приймає. Несторов. І Несторов забиває вдруге, він забиває з гострого кута, три нуль стає. Втрачає м'яч, один Іродовський, Чередник. Чередник ставить спину, намагається розвернути якусь гру. Ну, в принципі, закривають весь простір гравці Соборної. І дуже тяжко Альянсу все ж створити свій момент, але він створюється, друзі. Ну, прогавив Медник на лівий фланг. Коравчук, Коравчук пробиває. Так, і, і далі пролонгував все ж таки Богдан Драченко. Назад дуже невдало. І тут а, залітає четвертий м'яч, сітку воріт, а забиває.
Соборної теми. А, шановне панство, якщо десь є проблеми зі звуком, мене не чути, тому подібне, будь ласка, напишіть. Наймовірніше за все, то а, буде догравання цих чотирьох хвилин тридцяти секунд. Ну, це принаймні мені так здається. Наймовірніше так буде. У нас п'ять один рахунок, а Олексій Сагайдаченко забиває. Ну що ж, спливає час, друзі, п'ять один. Можемо привітати Соборну з перемогою. Нелегкий